Ну, ви знаєте, дійсно ситуація напружена, терористичні війська майже весь час атакують. Дійсно, там біля Ковалівки, Твердохлібового, Невського, Макіївки, Білогоровки постійно йдуть наземні атаки. Вчора ворог знову ж таки атакував некерованими бомбами зі своєї авіації, але бої йдуть постійно, і ми фіксуємо, що щодня по позиціях військових, і в тому числі по наших населених пунктах, які знаходяться на лінії зіткнення, таких як Невське і Макіївка, більше ста тридцяти разів вчора ворог атакував, з них більше сотні – це е, якраз еф пі ві-дрони. І вчора якраз ми людям довозили гуманітарну допомогу разом із поліцейськими Луганщини і нашими представниками адміністрації. Також хлопці попали під обстріл, дякувати Богові, всі живі. Е, пересиділи, проїхали, людям надали всю допомогу, виїхали. Дійсно, ворог постійно, не розбираючись, гатить по всіх логістичних шляхах, гатить по хатах населення, гатить по населених пунктах, по всьому, що тільки можна, причому не керованою зброєю.
Пане Артеме, а це збільшує кількість людей, які хочуть евакуюватися?
Ви знаєте, на теперішній час у нас залишилось на території прифронтової лінії, скажімо так, сімнадцять людей. Це люди дуже похилого віку. Позавчора ми ще одну жіночку евакуювали. До цього десять чоловік евакуювали за минулий тиждень. Зараз залишається сімнадцять чоловік. В принципі, це люди дуже похилого віку, яким дуже важко покинути своє, але через обстріл дійсно більше людей погоджуються виїжджати.
Зрозуміло. Хотів також поцікавитися, яка ситуація з постачанням в області продуктів і медикаментів. Чи є з цим проблеми?
В принципі, по деокупованій території ми постійно все це завозимо.
Так.
Якщо по деокупованій території все це завозиться, я ж кажу, от вчора тільки завозили і медикаменти, в тому числі, якщо у нас е, хтось із місцевих мешканців потребує медичної допомоги, мається на увазі не тільки поранення, а й загалом там по стану здоров'я, тому що люди літні, є домовленості з лікарнями, одразу і з військовими є, і з правоохоронцями, одразу людина звідти евакуюється для надання допомоги. В основному це такі випадки по серцю, по тиску, тому людина одразу евакуюється і пропонується залишатись тут. В принципі, більшість погоджується. А так, в принципі, запаси ми все забезпечили.
Дякую, пане Артеме, за відповіді. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.